Народний депутат Олег Ляшко, хвилина. І будемо приймати рішення. Не стучіть сильно. Прошу.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні народні депутати України, ті, хто, можливо, не знає, хто такий шахтар і що таке шахта. Треба поїхати на Луганщину, на Донеччину, на Львівщину, опуститися в шахту і подивитися, в яких складних умовах працюють ці люди. Це надзвичайно важка праця і надзвичайно небезпечна праця. Ми щороку отримуємо повідомлення про сотні загиблих шахтарів. І тому я думаю, що всі ми повинні з повагою ставитися до людей цієї героїчної праці. Але в першу чергу з повагою до шахтарів має ставитися уряд. А уряд Азарова-Арбузова шахтарів не поважає. Він забирає в них роботу, він забирає в них можливість заробляти заробітну плату. Минулого року в Україну було імпортовано вісім мільйонів тонн вугілля. вісім мільйонів тонн вугілля, шановні українські шахтарі. Це вкрадені у вас гроші. Це ви не заробили свої копійки для того, щоб прогодувати свої сім'ї. І тому сьогодні шахтарські поселення стоять з розбитими вікнами. І крім
Дякую. Я, я дякую.